Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні ми розкажемо вам, як волонтери допомагають бійцям у зоні АТО. А у другій частині нашої програми, як завжди, дуже цікавий майстер-клас. Тож ми починаємо. Залишайтеся з нами. Сьогодні у нас у студії Аліна Михайлова, волонтер громадської ініціативи «Армія SOS». Аліна, доброго дня.
Доброго дня.
По-перше, розкажіть нам, що таке громадська ініціатива, як створювалася?
Наша громадська ініціатива, спочатку вона була тільки у Києві. Ми діємо з початку березня і допомагали військовим, котрі були у Криму.
Тобто все починалося ще тоді?
Да, ми починали допомогу, таку легку, можна, якщо так сказати, саме тим військовим, котрі їздили у Крим. Зараз вже ми займаємося більш широко. Наше представництво є навіть у Лондоні, називається «Армія SOS Лондон». Тобто там діє більше наша діаспора, вони забезпечують нас в більшості бронежилетами, касками, медикаментами, зокрема це Кселокс, котрі дуже потребують наші військові. Армія SOS займається забезпеченням амуніції, продуктів, засобів особистої гігієни тих військовослужбовців, які знаходяться саме у зоні АТО. І враховуючи складну ситуацію на сході країни, враховуючи такі якби проблеми, котрі є у військовослужбовців, які не може вирішити держава через недостатність забезпечення, адресна матеріально-технічна допомога, яку надає Армія SOS, є саме тим засобом, який оперативно забезпечує наших військовослужбовців необхідними товарами, котрі вони нас просять їм допомогти.
Тобто навіть діаспора нам дуже активно допомагає бійцям зі Сходу, так? Я маю на увазі?
Так, звичайно, вони майже намагаються кожного тижня нам пересилати необхідні продукти, речі, амуніцію, тобто там дуже широко це зараз розвивається.
Коли лише ви починали працювати, так у Києві волонтери збиралися, яка допомога була потрібна при анексії Криму? І як змінилася ситуація? Як змінилося ставлення людей до волонтерства і допомоги?
Ми забезпечували бійців більш, тобто, амуніцію. Це там воєнна форма, якісь ті ж самі каски, бронежилети, тобто потреби залишилися зараз такі самі.
Тоді у нас був дуже такий маленька аудиторія, котра нам довіряла, але згодом аудиторія розширилася, люди почали більш довіряти. Наша підтримка налічує дуже багато людей. Тобто за ці місяці роботи Армії SOS ми зібрали більше 5 мільйонів гривень. Тобто це дуже багато, враховуючи, що ми абсолютно ніяка не організація, ми просто зібралися ось люди, патріоти, і просто координуємо тих українців, котрі хочуть допомагати, котрі хочуть переслати гроші, потрібні там бронежилети, рації і все інше.
Як ви направляєте саме вашу допомогу, бронежилети та кошти у зону АТО на схід?
У нас є двоє наших представників Армії SOS, саме зараз знаходяться безпосередньо в зоні АТО. Вони координують нас, вони кажуть, що потребують бійці, і вони, якби ми безпосередньо передаємо їм. А також є дуже багато волонтерів, котрі хочуть їхати. Вони просто приходять до нас, кажуть, ми можемо передати посилку, тобто що треба. Ми грузимо, їде машина, тобто, звичайно, вона з охороною, якби вони готові допомагати. І ось безпосередньо це звичайні люди, котрі просто хочуть їхати, допомагати, передавати хлопцям необхідні продукти, посилки.
Адже це нелегко, так? Бо на сході багато сепаратистів та негативно налаштованих людей, які можуть зашкодити переданню посилок.
Так, звичайно, є дуже великий ризик обстрілу машини, якоїсь перевірки і всього іншого. Тому, тобто, хлопці свідомо йдуть на такий, це дуже великий ризик, звичайно.
А чи були такі випадки, коли не довозили посилку і, на жаль, сепаратисти, так озброєні бойовики не давали передати нашим військовим допомогу?
Ні, у нас не було, <laughs> слава Богу, таких проблем. Але ось нещодавно чула, що передавали також продукти активісти з Полтави, і їх затримали сепаратисти, терористи, взяли їх у полон. Тобто ми намагаємося відбирати таких, знаєте, у нас навіть жінки хочуть вести, тобто жінки, у котрих є машини. Ми намагаємося, знаєте, так, вибирати більш чоловіків, кремезних, котрі зможуть, якщо що, стати на захист тих же продуктів і свого життя. Це в переважності.
Скільки разів ви вже доставляли допомогу на схід?
<laughs> Дуже багато, тобто з самого березня ось і на сьогодні дуже багато посилок. Ми відправляємо посилки 2 рази на тиждень, тобто кожного тижня, тобто це чи п'ятниця, чи там понеділок, у нас їдуть посилки на схід.
І ви їх збираєте протягом тижня, тобто всі небайдужі можуть вам допомогти.
Да.
Розкажіть, як це зробити?
У Дніпропетровську всі бажаючі можуть принести в наш офіс. Офіс у нас знаходиться на Коцюбинського, 16Б. Туди можна принести продукти, карімати, спальники та багато чого іншого саме безпосередньо в цей офіс. Також можна надавати допомогу грошми, це переслати бажано на наш общий спільний рахунок банківський.
Тобто кожна людина може прийти і бути корисною.
Так, звичайно. Також ми потребуємо волонтерів, котрі зможуть забирати продукти у людей, якщо людина не може, да, наприклад, приїхати до нас. Потрібні волонтери, котрі зможуть забирати продукти, забирати ті ж спальники та багато чого іншого і привозити в наш офіс.
Зараз осередок вже активно діє у Дніпропетровську. Чи є в ваших планах розширення по Україні таких осередків? Чи, можливо, люди з інших областей можуть звернутися або до Дніпропетровська, або до Києва?
Так, я думаю, це можливо. Переважно треба звертатися до в Київський координаційний центр. Ми намагаємося розширитися, тому що допомога дуже потрібна. Але розширення має проходити, знаєте, більш туди ближче до сходу. Тобто, наприклад, з Дніпропетровська буде легше перевозити продукти і амуніцію на саме безпосередньо в зону АТО. Вчора ми відвезли першу посилку в Черкаська Дніпропетровської області хлопцям 93-ї механізованої бригади. Ми відвезли їм рації, відвезли їм біноклі, продукти, засоби особистої гігієни. Тобто ось перша вже посилка саме з Дніпропетровського армії SOS була вчора передана. Стала.
Це за кошти вже дніпропетровців, так, небайдужих.
Так, звичайно, це продукти направлялися туди, котрі ми зібрали, котрі нам принесли, і ось такі ось речі, як біноклі та все інше.
Чи активні є мешканці саме нашого регіону?
Ми діємо тільки 3 дні, тому якби про нас майже ніхто і не знає. Всі знають про армію SOS у Києві. Зараз ми розширюємося, в плані ми робимо якісь листівки, ми робимо таку більш широку аудиторію, щоб люди дізнавалися про нас. Тому що зараз дуже багато, знаєте, таких осередків, котрі допомагають, і люди просто вже не вірять. І ми якби намагаємося, знаєте, так зробити прозорі абсолютно звіти. У нас кожного тижня на нашому сайті, це на сайті Фейсбуці, у нас є повний звіт з чеками, з підписами, з повним, якби, щоб люди вірили, щоб люди бачили, що ми справді це робимо і справді передаємо. Також є фотозвіти, котрі ми також робимо при кожній пересилці.
Багато дуже організацій у нашому місті та у багатьох українських містах діють саме і допомагають саме переселенцям. Ви ж допомагаєте бійцям у зоні АТО, тому це така важлива різниця, так, між цими громадськими організаціями, і кожен має усвідомити, що це дуже важливо.
Так, звичайно. Да. Ми займаємося вузькою спеціальністю, ми забезпечуємо бійців АТО.
У вас є ще така, можна сказати, акція чи ідея щодо пошти. Розкажіть про неї.
Так, ця ідея виникла у нас дуже, знаєте, так, раптово. Активістка просто запропонувала нам, давайте напишемо декілька листів, тобто подивимось реакцію солдатів, буде їм приємно. І реакція солдатів була неймовірною, вони були безмежно щасливі, деякі навіть пустили таку скупу морську сльозу. Вони Просять нас переслати листи їм привозити малюнки дитячі, тобто вірші. Багато хто ось нам передають навіть ікони. Бійці дуже для них це, знаєте, як важливо. Ось ця підтримка моральна, психологічна, ось саме цими листами і цим спілкуванням з мирним населенням, з мирною територією.
Тобто це листи не знайомих, не родичів, це листи просто небайдужих людей.
Звичайно, так. І ось наші бійці, вони зберігають ці листи з собою. От вони там носять їх чи в кишені, чи під каскою, чи там сплять з ними. Тобто вони їх зберігають листи абсолютно незнайомих людей.
Щодо малюнків дитячих. Діти також активно приймають участь у такій своєрідній допомозі, тим, чим вони можуть допомогти. Як діти до цього ставляться?
У нас на минулому тижні ми відправили першу посилку. На Київ ми відправляємо саме листи, і звідти вже формуються посилки саме з основними передачами. Ми передали велику посилку, і переважно там були дитячі малюнки. Діти дуже жваво реагують на цю ідею і малюють по 5 малюнків одна дитина, тобто там намальовано прапори України. Хлопці малюють переважно світанки з прапорами України, там, де наші військові вже з перемогою повертаються додому. Навіть підписують деякі, підписують «Слава Україні», «Героям слава», «Путін геть», і ось в такому тексті.
Як ви гадаєте, чи впливають ці події, ці малюнки на дитячу свідомість? І чи виростуть з цих дітей справжні патріоти? Як це впливає?
На мою думку, це дуже важливо навіть для дітей. Тобто вони не можуть залучитися навіть, ну, вони можуть залучитися до допомоги нашим військовим тільки так. І ось ця частинка, яку вони в цьому малюнку, вони дуже-дуже роблять дуже велику справу. І мені здається, що всі діти, котрі малюють солдатам, пишуть їм якісь там листи також з підтримкою. В майбутньому, я думаю, що вони виростуть такими ж патріотами, як і наші хлопці, котрі знаходяться зараз безпосередньо в зоні АТО.
У вас є невеличка статистика коштів та також допомоги.
Так.
Так, ви хотіли про неї розказати?
Да, у нас є статистика, тобто скільки було зібрано з періоду з початку березня в рамках нашої ініціативи. Тобто це було більше 5 мільйонів гривень. Зокрема, було поставлено більше 600 бронежилетів, 250 шоломів, 3 тепловізора, більше 500 окулярів, більше 450 рацій, 600 тактичних ліхтарів, 60 приборів нічного бачення, 800 жилетів та комплектів форми. Також електрогенератори, біноклі, спальні мішки, карімати, тобто багато дуже продуктів, котрі просто вже неможливо рахувати, тому що люди кожного дня несуть і несуть, тобто в продукти, щоб хлопцям було їм що їсти і чим засоби особистої гігієни, чим користуватися там.
І це все звичайні люди просто принесли, просто допомогли.
Так, так, це, звичайно, українці, котрі хочуть допомогти Деякі купляють українці, котрих є знайомі, наприклад, там в Польщі чи Чехії, вони просять знайомих своїх, ті передають їм, і вони вже приносять до нас в офіс. Тобто така велика у нас як підтримка є саме від звичайних українців, звичайних мешканців.
Як ви мотивуєте волонтерів, які працюють разом з вами?
У нас нема такого широкого штабу волонтерів, нас діє не більше 10 людей саме в армії SOS, враховуючи і саме армію SOS Лондон. Ми працюємо якби самі. І волонтері у нас є дуже, у нас там в Дніпропетровську є великий такий волонтерський, як вони називали себе, муравейник, вони допомагають нам автомобілями. Тобто це люди, котрі можуть забезпечити нас авто, транспортом, доставляти ті ж продукти, доставляти посилки в зону АТО і в ось Черкаське, Гвардійське, в безпечну зону, куди, тобто звідти вже формуються посилки саме на схід, де ведуться дії.
А з інших регіонів України направляють саме до Києва.
Да, з інших регіонів України направляють до Києва посилками, і звідти вже формується. Тобто, якщо там є посилка, яку буде зручніше передати через Дніпропетровськ, хлопці надсилають її мені, і ми вже веземо там чи в Черкаське, чи в Гвардійське, чи якісь близькі населені пункти.
Який регіон України є найактивнішим зараз у допомозі?
Якщо не враховувати Київ, звичайно, тому що Київ у нас більш такий активний, то переважно це Захід. Люди зі Львова, люди з Івано-Франківська, Тернопіля, вони дуже активні і пересилають багато грошма, допомагають тими ж якимось формою, забезпеченням таким. І у нас сьогодні на рахунок навіть був ми приймаємо, у нас є міжнародні як рахунки банківські, і нам пересилають зі всього світу навіть люди. Сьогодні було на Дніпропетровську армію SOS передано 250 євро з Німеччини. Це німець, він навіть не українець, він просто побачив, що ми збираємо ось гроші, збираємо амуніцію. Він вирішив, спитав, як можна передати гроші. Ми йому назвали наші реквізити, і він сьогодні зранку поїхав ось і передав нам саме через Western Union таку суму.
Просто небайдужий європейський житель.
Та просто небайдужий та європейський мешканець, котрий хоче допомогти, і він такий не один. Нам дуже багато допомагають людей, тих же з Америки. Це не діаспора. Тобто діаспора, звичайно, у нас дуже сильна діаспора, дуже сильна підтримка. Але іноземці нас також дуже підтримують.
Тобто вони про вас дізнаються з соціальних мереж, де ви поширюєте інформацію і допомагають.
Да. Так.
Які акції ви ще плануєте? Можливо, й подібні якось пошта, коли солдатам дуже приємно отримувати такі дитячі малюнки та теплі слова. Які ще ви плануєте акції? Можливо, є якісь ідеї?
У нас ідей поки таки на майбутнє нема, тобто ми зараз займаємося нагальними потребами. Ось те, що є, тим ми і займаємося. Отак виділилося у нас окремо це листування. Зараз поки плануємо, але таких масштабних акцій, тобто ми не проводимо ніякі акції, ніяких таких зборів ми такого не робимо.
Найголовніше – це допомога.
Так, звичайно, ми взяли вузьку таку спеціалізацію і ось далі по неї йдемо.
І наостанок, Аліна, розкажіть ще раз, наголосьте, можливо, для тих, хто тільки зараз вімкнув телевізор і не знає, яку допомогу потрібно надавати. Можливо, люди хочуть стати волонтерами, вони не мають матеріальної якоїсь змоги допомогти, але хочуть хоч чимось допомогти. Розкажіть іще раз нашим глядачам, як це зробити і як стати корисними.
У Дніпропетровську у нас є офіс, він знаходиться на вулиці Коцюбинського, 16Б. Туди ви можете приносити необхідні продукти, засоби особистої гігієни, амуніцію, якщо є така можливість, спальники, палатки, карімати та ось все такого плану, що може бути корисним для наших бійців. Мій контактний телефон 093 95 77 416. Ви можете дзвонити в будь-який час, питати, що конкретно потрібно, що потрібно більше. Будемо з вами співпрацювати. Можливо, якщо хтось хоче волонтером стати, також може дзвонити на цей номер. Будемо заохочувати дніпропетровців до нашої підтримки.
Та будемо допомагати бійцям, які, на жаль, зараз у скрутному досить становищі у зоні АТО.
Так.
Так? Аліна, я вам дуже дякую. Я маю надію, як і всі наші глядачі, що дуже скоро все ж таки все це закінчиться, і ми будемо допомагати вже у мирні часи.
Так, звичайно.
Так? Ваша організація вже перенаправить свої сили в якийсь більш мирне русло. Таке. Я вам дуже дякую.
Так воно буде.
Нашим глядачам нагадую, що сьогодні у студії була Аліна Михайлова, волонтер громадської ініціативи «Армія SOS». Долучайтеся, допомагайте, можливо, саме ваша допомога буде дуже потрібною. Прямо зараз для вас невеличкий цікавий сюжет, а потім ми повернемося у студію на майстер-клас.